Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Нарада міського голови розпочалася з обговорення правопорушень у Борисполі. Порівняно з минулим роком кількість скоєних крадіжок зменшилася. Про криміногенну ситуацію у місті розповів начальник відділу поліції Роман Козьяков.
Зареєстровано три крадіжки із квартир. От, на теперішній час, ну, на жаль, немає результатів. От, по району дещо вдачніше, там встановлені автомобілі, встановлені, продовжуємо в цьому напрямку, але, скажімо так, також без результатів.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук надав інформацію щодо кількості нарахованих субсидій.
По тепломережі 1 мільйон 744 тисячі субсидій. По Київоблгаззбуту нараховано субсидій 5,9 мільйона гривень. Заборгованість по субсидіям уже з держави за лютий місяць станом на сьогоднішній день складає 16,1 мільйона при нарахованій 8,7 мільйона гривень.
Про роботу управління капітального будівництва щодо майбутнього навчального закладу розповів Микола Корнійчук.
На минулому тижні об'явлено тендер на будівництво загальноосвітньої школи, який відбудеться 30 березня об 11 годині у кабінеті номер 305.
Через підпал сміття у підвальному приміщенні житлового будинку, який розташований на вулиці Нова, 2, минулої п'ятниці сталася пожежа. Про ще одне вогняне лихо проінформував перший заступник міського голови.
Сьогодні вранці о 6:30 вигорів гараж разом із автомобілем в соцмістечку за адресою соцмістечко 249. Автомобіль повністю згорів, і гараж згорів, але попереджено було загорання сусідніх гаражів.
Управління освіти і науки здійснило закупівлю свинячої печінки для харчування дітей шкіл та садочків. Про придбання через електронний майданчик держзакупівлі онлайн у системі «Прозоро» розповіла начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
Управління освіти зекономило на цій тільки одній закупівлі 22 тисячі 825 гривень. Наступні процедури через Прозоро, які ми будемо здійснювати, це закупівлю пральної машини для дитячого садка «Світлячок» 10 березня, до 10 березня приймаються пропозиції в Прозоро. Також до 10 березня папір побутовий і туалетний папір для садочків і холодильник для першої школи.
Цього тижня відбулося засідання виконавчого комітету, на якому було прийнято рішення про погодження клопотання колективу Ради Бориспільської організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури щодо присвоєння почесного звання України «Заслужений працівник культури України» директору Бориспільського державного історичного музею Наталії Йові та керівнику Бориспільської спілки сучасного спортивного танцю Наталії Маркевич. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».